Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу погуляти з вами по моєму садочку з моїм котиком. Зараз дуже швидко все розквітає, на дворі тепло, майже літо, 24-25 градусів. І дуже швидко-швидко все стає гарне, квітуче. І ось такий незвичний нарцис. Він у мене такий тут не один кущик. Є багатенько їх. І вже відкривається. Ось розквітла моя квіточка темненька, морозник. Бачите, яка показала дві квіточки свої гарні. Вийшло сонечко. Зараз покажу вам магнолію. Вже вона повністю, ну майже повністю розпустилась. Так, котик. Дивіться, красуня яка. Ось вона така вся чималенька деревина. Ось такі в неї бутони. Замовила собі ще жовту і бордову. Повинна сьогодні вже приїхати. Ось така краса. Гіацинти від сонця вже прям полягали на землю. Я вчора назривала собі нарцисів, у нас був дуже великий вітер, і вони прям полягали. Стало мені шкода їх, і я позрізала, щоб вони не лежали. Так, ось вони, які красуньки. Дуже швидко, дуже все розквітає. А тут у мене капуста дика. Теж вона дуже гарна, коли вона оці свої рожеві бутони повністю розкриває теж. Так. Любить вона рости біля водички.
Дома квітів багато не буває. Дома теж радують. Дивіться, який яскравий Спонж Боб. Дуже насичений колір мають оці крапинки в нього. Такий темний прям. Красунчик. Я думала, він трошки інакший буде, світліший. Ну, поки що квіточки не вигорають. Побачимо, як надалі буде. Поки що такий, як розпустився, такий він і є. Не дуже швидко розпускаються в нього квіти. Оцей бутончик ще поки розпуститься, то, мабуть, неділька точно пройде, він так повільно. А ну, мабуть, буде довго їх тримати. Побачимо. Відкрив свою квіточку одну Лека Фантастик. Поки що тільки одна. Тут продовжує Таріна відкривати свої бутони. Також кам'яна троянда. Там багато бутончиків, гілочок. Це моя Asian Coral. Дуже насичений колір в домашньому цвітінні. Ось таке ще продовження. Темна квіточка. Камера точно передає її колір. Ось як є, так вона така і є в мене тут. Темнувата. Красна губа така насичена. Лімпопо.
Теж такий насичений колір. Помаранчева така губка. Дуже гарна. І порадувала мене моя дітка лігата. Але, бачите, в неї така молодесенька одненька квіточка. Поки що вона з зеленкуватим відливом таким. І не така насичена в неї губа, як повинна бути. Але вона, бачите, ось така манюня. І це її перше квітування. Я її купила діткою, і вона показала мені одненьку поки що квіточку. Одну вона засушила, а одну розкрила. Ну, маю надію, що далі буде ще показувати сплеші. Тут показала мені якісь теж незвичні для лігата. Ну, цієї весни в мене чомусь квіти деякі розпускають, знаєте, такий зеленкуватий колір мають відтінок. О, ось так, бачите, вона більш до свого природнього відтінку. Ось так. Ну, уже перший день вона була прям така зеленкувата-зеленкувата, а зараз трошки вже з'являється її такий рожево-персиковий колір. Будемо з вами разом спостерігати. Дякую за перегляд і до побачення. Гарного вам дня!